Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі BEPS.space, на якому ми обговорюємо корисне питання взаємодії з міжнародними активами на рівні бізнесу, на особистому рівні. І будемо дуже вдячні вам за лайки, за підписку, аби ми розуміли, що те, що ми робимо, справді для вас теж корисне. А сьогодні ми пропонуємо вам поговорити, як коректно заповнювати повідомлення про контрольовані іноземні компанії. Нагадаю, це повідомлення ми подаємо в тих випадках, коли відбувається певна подія, яка впливає або на набуття статусу контролера, або на втрату статусу контролера. І перш ніж ми почнемо обговорювати, як заповнюється діюча форма, я хочу сказати, що відповідно до останніх розмов, в тому числі з представниками податкової служби, очікується, що, скоріше за все, протягом цього року ця форма буде змінена. Тому те, що ми будемо обговорювати в цьому відео, воно стосується саме поточної форми F тринадцять тридцять вісім тисяч один. Отже, нагадую, що подавати повідомлення про КІК всі ми можемо виключно в електронній формі через електронний кабінет. Це означає, що коли ви заходите в електронний кабінет платника податків за допомогою вашого електронного ключа, то, як правило, там буде підтягуватися основна інформація безпосередньо про платника податків. Отже, основна частина початкова нашого повідомлення, перший розділ, він буде стосуватися саме платника податків, який подає це повідомлення. Тобто у вас автоматично будуть підтягуватися і прізвище, і податковий номер, і адреса реєстрації, і, відповідно, податкова служба. Тому тут рекомендую перепровірити, щоб ваша податкова служба була саме поточно правильна. Після того, як у вас підтягуються основні дані про платника податків у ваше КІК-повідомлення, ви повинні будете в п'ятій графі поставити одну з основних інформацій з цього повідомлення, безпосередньо причину подання цього повідомлення. А наш податковий кодекс і безпосередньо сама форма повідомлення для цих підстав передбачають десять окремих обставин, які можна вважати причинами подання повідомлення. Це певні причини, які впливають на те, що ви набуваєте право власності на частку в активах, ви втрачаєте право власності на частку активів, ви набуваєте певні права фактичного контролю або їх втрачаєте, ви також набуваєте майнові права на частку в активів. Загалом виділяється десять з цих причин, і при заповненні п'ятого розділу ви можете обрати або ту єдину причину, яка найбільше відповідає вашій ситуації, або, якщо ви в цьому не впевнені, ви можете обирати декілька цих причин. Вони у вас в формі повідомлення перелічені у самому кінці. Наступний розділ безпосередньо буде присвячений вашій контрольованій іноземній компанії. Отут же нічого автоматично не підтягується, і ви будете зобов'язані самостійно зазначити, по-перше, ви контролюєте чи ви володієте юридичною особою або утворенням без статусу юридичної особи, і потім ви вносите безпосередньо дані про цей КІК, тобто його назву, причому назву ви вказуєте як англійською мовою, не мовою оригіналу, а саме англійською мовою, так і український переклад такої назви. І а, тут, мабуть, слід сказати, що більшість навіть перекладачів і консультантів, з якими ми спілкувалися стосовно заповнення повідомлення, вважають, що більш коректним буде заповнювати назву вашої КІК от дослівно. Тобто, якщо, наприклад, ваша а, іноземна компанія в формі компанії з обмеженою відповідальністю, тобто аналог нашого ТОВ чи ел те де, вам не обов'язково вказувати в українському варіанті переклад як товариство з обмеженою відповідальністю. Ви а, абревіатури організаційно-правових форм можете перекладати українською так само дослівно, як вони зазначаються. Тобто, якщо у вас назва компанії повністю завершується на ел те де, то не перекладайте це як товариство з обмеженою відповідальністю, а ви можете сміливо залишати ел те де, це не буде помилкою. Тут, в цьому ж розділі, ви зобов'язані також вказати а, назву країни і її код. Отут зверніть увагу, що в формі повідомлення код країни в розділі дев'ять ви вказуєте не цифровий, а літерний, ну, принаймні в поточній версії форми повідомлення про КІК. А після цього в десятому розділі ви зобов'язані вказати код вашої компанії. Тут так само зверніть увагу, що мова йде не про код державної реєстрації, а мова йде про код платника податків. А в деяких країнах а, код може бути єдиний, тобто для податкових цілей так само буде використовуватися код реєстрації компанії. Але в деяких країнах це два окремих різних коди. І саме в розділі десять ви будете зобов'язані вказати код для податкових цілей і країну, яка цей код для податкових цілей вам надала.
Якщо ви вказуєте, можливо, навіть помилково при наявності податкового коду, код державної реєстрації, то а, це буде, мабуть, некоректним вибором, але за нього вас ніхто не оштрафує. Бо в нас відсутня будь-яка відповідальність за неповноту заповнення повідомлення, за будь-які технічні, стилістичні і інші помилки при заповненні КІК-повідомлення. Будь ласка, враховуйте це при виборі того, яким самим чином заповнювати інформацію в вашому повідомленні. Бо найбільш цікавим розділом може бути якраз наступний, третій розділ, в якому ми будемо вказувати інформацію про набуття або відчуження частки в нашій іноземній компанії. Бо тут, окрім того, що ми вказуємо розмір нашої частки в розділі дванадцятому, де ви вказуєте, по-перше, загальний розмір вашої частки, а також вказуєте з цього загального розміру, якою часткою ви володієте прямо, а якою часткою ви володієте опосередковано. Тобто ви, наприклад, можете володіти а, одночасно в компанії часткою напряму, але при цьому в цій самій компанії ви можете мати опосередковане володіння або через пов'язану особу, або через іншу юридичну компанію. Тоді у вас в дванадцятому розділі, наприклад, може стояти ситуація, що вам в компанії належить сто відсотків, ви це вказуєте в графі дванадцять один, при цьому сорок відсотків – це в вашій безпосередній власності, ви їх вносите в графу дванадцять два, а в графі дванадцять три ви вказуєте, що шістдесят відсотків вам належить опосередковано через іншу вашу компанію. Таким чином, всі ваші цифри будуть співпадати. А дату набуття частки в компанії ви зазначаєте в наступному розділі тринадцятому. Але найбільш цікавою, мабуть, буде інформація з граф чотирнадцятої і п'ятнадцятої. В графі чотирнадцять ви, відповідно, вказуєте а, ту інформацію, яка стосується саме осіб, через яких ви володієте часткою опосередковано. Якщо, наприклад, ви володієте на сто відсотків кіпрською компанією, яка володіє так само на сто відсотків іншою естонською компанією, і ви подаєте це КІК-повідомлення про естонську компанію, то в такому випадку ви будете вказувати в цій графі чотирнадцять саме дані по вашій кіпрській компанії, через яку ви опосередковано володієте естонською компанією.
А от графа наступна п'ятнадцята, вона зобов'язує вас вказувати дані про тих резидентів України, з якими ви спільно володієте частками в іноземній компанії. Ну і, як на мене, зі всього КІК-повідомлення це, мабуть, одна з найцікавіших частин, і саме вона а, все ще є причиною подвійних, а можливо навіть потрійних тлумачень, і ці питання досі залишаються без відповіді, бо ніяких офіційних роз'яснень допоки ми не маємо. Але на сьогодні найбільш поширені дві різні а, позиції експертів, які зводяться до наступного. Перша група експертів вважає, що коректним в графі п'ятнадцять вказувати тих резидентів України, які є вашими співвласниками в компанії, в якій належить вам певна частка. Наприклад, ви будете мати статус контролера, якщо в іноземній компанії більше половини спільно належить резидентам України. Вам, скажімо, належить частка тридцять п'ять відсотків, так само тридцять п'ять відсотків належить якійсь іншій фізичній особі, що при цьому є резидентом України. І лише в такому випадку ви будете контролером. Отже, якщо ви просто, розуміючи, що ви контролер, бо ваша частка тридцять п'ять відсотків, подаєте це повідомлення без заповнення, наприклад, графи п'ятнадцять, податковому органу може бути незрозуміло, чому ви подаєте повідомлення з часткою тридцять п'ять відсотків, яка сама по собі вас не робить контролером. А якщо ви зазначаєте, що вашим співвласником в цій самій компанії є інший резидент України, тоді зрозуміла логіка, що ви подаєте повідомлення, оскільки ви підпадаєте під ознаку контролера саме за критерієм того, що є інший український резидент, який одночасно з вами іншою часткою володіє в тій самій КІК-компанії. Тому я, до речі, поділяю саме цю позицію, що логіка заповнення п'ятнадцятої графи, вона в тому, щоб показати податковому органу, що ви подаєте це повідомлення з невеличким розміром частки, який не дорівнює п'ятдесяти відсоткам саме з тих обставин, що у вас є співвласник український резидент. І в графі п'ятнадцять ви повинні вказати, відповідно, його прізвище або найменування, якщо мова йде, наприклад, про українську компанію, і вказати податковий номер такого українського резидента.
Є інша думка експертного середовища, яка виходить з наступного тлумачення, що графа п'ятнадцята, вона не зобов'язує показувати інших співвласників, які разом з вами можуть володіти якимись частками в одній і тій самій компанії. А вона зобов'язує вказувати лише тих осіб, з якими у вас є, ну, так звана спільна сумісна власність. Тобто, якщо б ми вели мову, скажімо, про подружжя, коли чоловіку і дружині в компанії одночасно належить сто відсотків і частки в кожного з них по п'ятдесят. Оце була б там спільна сумісна власність, і іншого з подружжя слід було б тут зазначати. Або може бути така ситуація, що, наприклад, мені в іноземній естонській компанії належить п'ятдесят відсотків, а моїй колезі в іноземній іншій австрійській компанії належить теж п'ятдесят відсотків, але опосередковано моя естонська компанія і австрійська компанія моєї колеги створили, наприклад, спільний кіпрський холдинг на сто відсотків. Опосередковано кожній з нас по п'ятдесят відсотків належить в такому, відповідно, кіпрському холдингу, який, в свою чергу, створює торгову американську компанію, яка буде працювати на Амазоні. І в цій американській компанії вже сто відсотків належить нашій спільній кіпрській компанії. От оскільки кіпрською компанією ми вже опосередковано володіємо спільно з іншим резидентом України, то тут слід зазначати лише от подібні випадки спільної частки в проміжній контрольованій структурі. На мою думку, менше логіки застосовувати саме такий підхід до тлумачення, оскільки а, в графі п'ятнадцятій мова йде саме про множину, якщо є співвласники по часткам в іноземних компаніях. Але що ви можете використовувати собі на користь? Оскільки нема ніяких офіційних роз'яснень, оскільки тлумачити норму можна по-різному, залежно від того, що може бути більше вам на користь, то а, я б прямо рекомендувала вам виходити з тієї форми тлумачення, яка більше відповідає вашим інтересам. Якщо за певних обставин у вас є співвласники, українські резиденти у вашій іноземній структурі, але ви не хотіли би по ним вказувати інформацію в повідомленні, оскільки ви не хочете підставляти таких осіб додатково, бо це буде означати, що якщо ви розкриваєте їх особу у вашому повідомленні, то так само до них можуть бути питання від податкових органів, а чому, можливо, вони не подають дзеркально те саме повідомлення, а чому вони не подають свої кік-звіти. Тобто, незалежно від того, що наша відповідальність, вона є особистою, відповідно до певних психологічних особливостей взаємодії між партнерами, не кожному комфортно розкривати інформацію по особам-партнерам, особам-співвласникам. Більш того, ви таку інформацію, певно, можете просто не знати. Ви можете не бути впевнені, наприклад, в резидентському статусі вашого співпартнера. Можливо, він все ще залишається резидентом України, а можливо, він вже позбувся статусу резидента України і став резидентом іншої території. Ви можете не знати по ньому дані стосовно його податкового номера. В такому випадку вам може бути на користь виходити з другої форми тлумачення і вважати, що в графі п'ятнадцять ви зобов'язані показувати лише тих осіб, з якими у вас є спільна сумісна власність. Нагадую, що якщо ви не заповнюєте повним чином чи помилково заповнюєте якусь форму повідомлення, ніякі штрафи за це не передбачені. Ваша складність може бути лише в тому, що якщо ви не вказуєте якусь інформацію в якомусь рядочку, технічно програма, електронний кабінет можуть не прийняти цю форму як заповнену. Вам просто може не вдатись відправити таку форму після того, як ви намагаєтесь її підписати. В такому випадку ви можете виходити з того, що якщо у вас відсутня інформація, якщо ви не впевнені в цій інформації або з якихось підстав не хочете її вказувати, і залишаючи цей рядочок пустим, ви розумієте, що програма її не сприймає, спробуйте або поставити прочерк, або поставити фразу «інформація відсутня». В такому випадку, відповідно до, принаймні, останніх подій, як правило, таке повідомлення сприймається як належним чином заповнене. І в цьому ж самому розділі три ви ще повинні додати дані по даті відчуження частки і по розміру відчуженої частки. Наступний четвертий розділ у вас буде присвячений тому, що ви вказуєте, якщо ви маєте статус контролера не через критерії юридичної власності, а через критерії фактичного контролю, ви зобов'язані обрати з наведених прикладів, яка саме ознака фактичного контролю властива саме вашій ситуації. Можливо, ви контролюєте банківський рахунок, можливо, ви маєте довіреність, можливо, ви надаєте вказівки органу управління, можливо, ви представляєте компанію перед іншими третіми особами. В тому числі цей розділ четвертий також передбачає в графі дев'ятнадцять шість якісь інші обставини, які поки що не передбачає податковий кодекс, але які відповідають вашій ситуації. Бо наш податковий кодекс, як і форма повідомлення, вони не передбачають виключні критерії обставин фактичного контролю. Так от, в такому випадку ви зобов'язані поставити відмітку в рядочку дев'ятнадцять шість, але потім розтлумачити, яка сама обставина фактичного контролю у вас є, ви можете додатково в рядочку двадцять чотири. Все те саме стосується так само не лише підстав набуття фактичного контролю, а так само і підстав втрати фактичного контролю. А тут же, в цьому самому розділі чотири, окрім того, що визначаєте, яка саме ознака фактичного контролю, ви також вказуєте дату припинення фактичного контролю і дату початку здійснення фактичного контролю. Я нагадую, що саме повідомлення ми завжди подаємо протягом двох місяців після відповідної ініціюючої події. Тому відслідковуйте, що ті дати, які ви вказуєте в розділі три і в розділі чотири, вони по-хорошому повинні бути саме в межах оцих двох місяців а в порівнянні з самою датою подання повідомлення, яка у вас буде теж автоматично підтягуватися електронним кабінетом. І в нас ще залишається а, фінальний розділ, який стосується тих випадків, коли набувати статус контролера чи його втрачати ви можете у випадках, коли ви не просто стаєте власником частки корпоративних прав чи акцій, а коли ви лише набуваєте майнові права на таку частку в майбутньому. А це означає, що у вас може бути, наприклад, укладена опціонна угода. Це означає, що на вашу користь може бути укладені угоди стосовно залогу пакету акцій. От в таких випадках ви будете заповнювати графи двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну і, як я вже згадувала, в нас залишається графа двадцять чотири. По суті, тут ви можете вказувати будь-які коментарі, які стосуються вашого повідомлення. На практиці, з того, що ми бачили при заповненні графи двадцять чотири, найчастіші практичні моменти, коли в цій частині вказують, що підстава для втрати статусу контролера – це є підстава якраз втрати статусу резидента України. Оскільки як самостійна ознака такий випадок не передбачений серед десяти критеріїв, які містить безпосередньо затверджена поточна форма, А, таку обставину, як а, пряму окрему обставину, не передбачає а, якесь конкретне положення податкового кодексу, але на практиці, якщо, наприклад, ви подавали КІК-звіт по вашому КІКу за двадцять другий рік, протягом двадцять третього року ви здійснили виїзд на постійне місце проживання за кордоном і розумієте, що принаймні гарантовано в двадцять четвертому році у вас вже розірвані всі зв'язки з Україною, у вас є всі підстави вважати, що ви втрачаєте статус резидента України і, відповідно, статус контролера по відношенню до вашої КІК-структури, то для того, щоб дати зрозуміти податковому органу, чому в подальшому ви не будете подавати КІК-звіти, ви якраз подаєте КІК-повідомлення з причин втрати статусу контролера на самостійно визначеній причині, такі як втрата статусу резидента. От о, реально певна кількість о, таких випадків, ну, щонайменше, мабуть, серед наших клієнтів там до десятки точно були форми подання повідомлення, в яких в двадцять четвертій графі було вказано, що особа втратила статус контролера. Єдине дискусійне питання, яке при цьому залишається, це те, що ви при цьому повинні вказати дату втрати статусу контролера. І а, серед клієнтів думки з цього приводу розділялися. Хтось вказував дату втрати статусу контролера кінцем року, тридцять першого грудня. Хтось вказував а, дату втрати статусу контролера першим січня наступного року, після того року, в якому а, особа реально вважала, що вже не вважається резидентом України. Це так само певні дискусійні питання по будь-яким з них, які у вас виникають. Наша загальна рекомендація – звертатися за індивідуальною податковою консультацією до податкового органу, яка, щонайменше, додатково може допомогти а, уникнути спроб нарахування штрафних санкцій в тих випадках, коли контролюючий орган буде вважати, що ви робите якусь податкову помилку. Нагадую ще раз основне. Форма поточна КІК-повідомлення, скоріш за все, очікує трансформації у поточному двадцять четвертому році. По-друге, в нас не передбачені ніякі санкції за неповне чи за помилкове заповнення а, окремих рядочків повідомлення про КІК.
Головне не забувати, що в тих випадках, коли ви набуваєте статус контролера або його втрачаєте протягом двох місяців від відповідної дати, таке повідомлення ви повинні подавати. На сьогодні єдина штрафна санкція, яка передбачена в частині повідомлень, це штрафна санкція взагалі за відсутність поданого повідомлення за наявності підстав для його подання. Якщо ви забули своєчасно подати повідомлення, то за це в поточній версії Податкового кодексу ніяких штрафних санкцій не передбачені. Тому навіть якщо сьогодні ви згадали, що у вас в двадцять другому році була якась подія, яка призводить до необхідності подання повідомлення, ви можете повідомлення по двадцять другому році подати в двадцять четвертому році без ризику нарватися на певні штрафні санкції. Залишайтеся з нами, ми додатково будемо надавати вам корисну інформацію.